Ми будемо звертатися до Бога і з вірою відносно того, щоб наш Бог впливав на ту ситуацію, яка є в країні, і щоб наш Бог впливав на нашу владу. Давайте ми закладемо основу. І ну, зазвичай, знаєте, як ну, раніше я так вважав, поки не почав познавати істину, поки не почав читати Біблію з вірою, да, не почав жити так, як каже Біблія. Для мене от зараз ми кажемо, там, влада, да, от ми знаходимося тут в Житомирі, да, а навіть географічна наша влада знаходиться в Києві. Да. Наш президент, ну, я, наприклад, не знаю особисто нашого президента, да, може хтось знає, слава Богу, да, але коли я читаю Слово Боже, я розумію про те, що віруюча людина, вона може вплинути на будь-кого. На будь-кого, аби в цьому всьому процесі обов'язково була воля Божа. Тому що не буде Бог впливати сьогодні на якісь наші людські забаганки, не буде Бог впливати на якісь речі, які не стосуються сьогодні того великого Божого плана, в якому ми з вами приймаємо участь. Ну і давайте ми закладемо зараз основу. Всі ви пам'ятаєте це місце з Писання, перше Тимофія або ще Тимотея, другий розділ, перший, другий вірш. Насамперед, я благаю, щоб прохання, молитви, клопотання і подяки ваші були за всіх людей, а особливо за правителів і тих, хто має владу. Моліться за них, щоб ми мали тихе і мирне життя у повній відданості і шанобливості Господу. Ну, ви пам'ятаєте, да, просто що дуже багато місць з Писань, я буду дуже коротко, тому що у нас попереду ще і молитва, і ще у нас в кінці причастя буде. Всі ми пам'ятаємо, да, що Слово Боже каже про те, що вся влада від Бога. Мова йде не про людей, мова йде про інститут влади. Да? Ми можемо в історію там зазирнути і розуміти, чому Бог дав можливість створити цей інститут влади. Тому що Бог хоче, щоб на цій землі, і Він планував, щоб на цій землі був порядок. Влада – це порядок. Влада – це порядок на певній території, влада – це порядок в конкретній певній країні. Тому Бог завжди підтримує інститут влади. Питання завжди виникає в тому, що люди, ви пам'ятаєте, да, коли вже і обиралися перші царі в Ізраїлі, да, їх вибирали люди, да, уже самі люди, які обирали, вони або були богобоязнені, або ці люди були не богобоязнені. Тобто ці люди були або віруючі, або невіруючі. І тут <clears throat> завжди ми розуміли, і кожний, я розумію, що кожний віруючий прекрасно для себе знає, да, коли, давайте приведемо приклад на американському президенті Рональді Рейгані. Да? Ви знаєте, що це баптист взагалі-то був. Да? І взагалі його життя можна розібрати на цитати. Розібрати на цитати, і він, я нещодавно прочитав, мені дуже до вподоби була його цитата, він колись сказав, коли піднявся в Сполучених Штатах рух проти, не проти, а який підтримує аборти, да, тобто, щоб, ну, свобода вибору, там туди-сюди, ці всі ліберальні штучки, коли прийшли, да, то він виступив з такою короткою тезисом і сказав, говорить, каже, о, я бачу, говорю, людей, які підтримують аборти, слава Богу, що ви вже вспіли народитися. Ви суть зрозуміли, да? Виходить так, що ці люди, яким Бог дав можливість народитись, сьогодні пропагують що? Пропагують то, щоб вбивати ще ненароджених. Ну, це такий короткий екскурс в історії. Нас більше хвилює сьогодні що? Нас більше хвилює сьогодні Україна, нас хвилює сьогодні підтримка нашої влади, і нас більше хвилює сьогодні те, як ця влада може позитивно впливати на життя церкві, в яку ми з вами, частиною якої ми з вами сьогодні є. Як це відбувається? Ну, щоб ми розуміли, да, є такі стовпи, я би їх так назвав, або основи, які Бог завжди накладає, як Бог може це робити. Приповісті 21.1. Всі ми дуже добре знаємо це місце із Писання. Серце царя, неначе водний потік у Господніх руках. Повертає його, коли забажає. Хто забажає? Хто повертає? Дивіться, тут навіть не написано, ну ми зараз трошки далі підемо, тут не написано відносно того, це богобоязнений, віруючий чи невіруючий цар. Тобто наш великий Бог, всемогутній, серце, бере серце царя, бере серце можновладця і що? Направляє його.
Але що важливо для нас? Що важливо для церкви? Що важливо сьогодні для християнина? Те, щоби дії, які робить сьогодні влада або цар, вони йшли поруч або не були, як сказати, українською мовою, вони не протирічили сьогодні Слову Божому, вони не протирічили сьогодні тим Божим стандартам, і вони не протирічили сьогодні тому Божому баченню, яке є в нашій християнській церкві. Для нас це важливо. І саме головне, що незалежно від історичних подій, незалежно від того, що б відбувалося на фоні всього Божого плану, від нашої віри, від наших дій залежить те, зможемо ми впливати на ці процеси чи не зможемо. Я буквально два приклади вам із Слова Божого приведу на те, що як впливає сьогодні Бог на царів не богобоязнених або які не мають відношення до, ну, якщо ми це кажемо старий заповіт, ну да, вони не поклоняються Богу Ісака і Іакова. Да? Вони, якщо ми будемо казати там про Артаксеркса, наприклад, або про фараона. Два. Їх багато цих прикладів взагалі в Біблії. Тому давайте ми відкриємо книгу Неємія, із перший розділ, і почитаємо спочатку другий, третій вірш. «І прийшов до мене один із братів моїх Ханані, який повернувся з Іудеї з іншими людьми. Я розпитував їх про іудеїв та їхні родини, що пережили вигнання, і про Єрусалим. Вони повідали мені таке: ті в провінції Іудеї, хто переживав вигнання та полон, зазнають великого лиха і приниження. Стіни Єрусалима зруйновані, брами спалено». Четвертий. Як почув я ті слова, це Неємія від свого лиця каже, то сів і заплакав, і журився багато днів. Я постив і молив Бога Небесного, дія, да? Четвертий вірш. Тобто, що почалося? Що почалося? Які порівняння можна з Україною провести? Да? Тобто в той час ізраїльський народ, можна так сказати, він перебував в певних гоніннях. Ці страждання і всі ці дії зараз проходить Україна. Да? Що зробила Божа людина? Да. Божа людина спочатку, коли він каже, що він заплакав, тобто, маючи душу, він емоційно відреагував. Тобто, емоційно, тобто, ну, ми теж проходимо ці емоції. Але що він потім зробив? Він почав поститися і молитися. Молитися кому? Він почав молитися Небесному Батьку. Він почав молитися Богу. Да? І Короткий такий вирізочок із його молитви, це Ніємія теж перша глава, 11 вірш. «О, мій володарю, почуй молитву свого слуги і молитву всіх своїх слуг, які шанують тебе. Допоможи сьогодні слузі своєму, щоб мав я милість від царя». Тобто, розуміючи, вже осознаючи, розуміючи своє покликання і те, що може зробити Ніємія, він почав діяти. Спочатку він включив духовну артилерію. Да? Сьогодні ми теж будемо духовно воювати за ці всі речі, які для України, я пізніше про це скажу. Щоби Бог вплинув на ситуацію, а конкретно вплинув на царя Артаксеркса. От просто буде цікаво вам, загляніть і почитайте характеристику, хто такий був Артаксеркс, щоб ви розуміли. Це не этот самий, не доктор Айболіт, коротше. Ну, добрий доктор Айболіт. Знаєте, є про доктора Айболіта такі історії. Артаксеркс – це людина, яка знищувала цілі, цілі, цілі нації. Це був дуже жорстокосердний, серйозний цар персидський. Насправді. Але наш Бог який? Великий, і наш Бог який? Всемогутній. Що відбулося? Звернув увагу на кого? Звернув увагу Артаксеркс про те, що засмутився Ніємія в цей момент, і він запитав свого слугу. Тобто, важлива деталь. Ніємія був гарним іще й роботником у Артаксеркса. Він не розливав вино, да? Він там не робив якихось помилок. Він був гарним співробітником. Але вже в цей момент Бог впливав на Артаксеркса, да? І дивіться, прийшов момент, коли, давайте другий розділ Ніємія ми відкриємо, і сказав Ніємія царю: тоді я сказав цареві, якщо це до вподоби цареві, то дай мені. Він до цього каже про те, що бажання його серця допомогти своєму народу і поїхати і відбудувати стіни Єрусалима. Щоб його брати, щоб євреї, щоб вони добре жили в тому місці, куди їх направив Бог, в їхньому рідному місці. Якщо ж ти до вподоби цареві, то дай мені листи до правителів земель, що на захід від Єфрату, щоб дозволити мені пройти до Юдеї, а також лист до Асафа, надзірного лісів царських, щоб дав мені дерева на колоди для брам, храмової фортеці, міського муру і моїй оселі. І цар дав мені все, що я попросив, бо мені допомагав хто? Бог.
Тобто три сторони. Людина Божа, невіруючий цар, невіруюча людина, яка що? Яка має владу, яка має вплив. І є наш Бог. Тобто дія, направлена до Бога, для того, щоб Бог вплинув на кого? На царя. На невіруючого царя, на нечистивого, можна сказати, царя. І коротенький вірш із книги «Буття». Це вже 45-й вірш з 17 по 20. «І сказав фараон Іосипу: скажи братам своїм, щоб вони так зробили, нав'ючте свої ослів, йдіть до землі ханаанської. Тоді заберіть свого батька і ваші родини, і приходьте до мене. Я віддам вам кращі землі в Єгипті. І ви їстиме найкраще з того, що дає земля єгипетська. Накажи також, візьміть вози з Єгипту для ваших дітей та жінок, і, забравши свого батька, приходьте. Та не шкодуйте про речі, що залишаються, бо все найкраще, що в єгипетській землі, належить вам. Історія полягає в тому, всі ми пам'ятаємо, да, Іосифа, да? Ми не будемо зараз багато розказувати. І ще раз, але модель, формула, про яку я кажу, вона така ж сама. Дивіться, два різних вчинки. Фараон, який спочатку в житті Мойсея, ви пам'ятаєте, да, він не покорився Богу, коли йому Бог сказав. Да? І Бог, тоді там ситуація з 10 казнями, поки виходив ізраїльський народ. І друга ситуація. Людина Божа, Іосиф, да, був поставлений, да, зараз це посада як там прем'єр-міністр, ну, виконавчої влади, да, був поставлений фараоном невіруючим для того, щоб той управляв цією країною. Що схоже в цьому всьому? І в першому, і в другому випадку були Божі люди, які мали відносини з Богом, які уповали, просили у Бога для того, щоб Бог зробив для нього, для того, щоб Бог зробив для народа Божого ті дії, які були необхідні в той час для цих людей. Повертаємося в 21 сторіччя. Благословенна, помазана, сильна християнська країна Україна потребує сьогодні того, щоб ми, маючи віру, маючи владу, маючи живого Бога, який був вчора, сьогодні і завтра він незмінний, для того, щоб ми впливали на те, що відбувається в цьому світі, що відбувається на цій землі, що відбувається сьогодні, тому що ворог хоче ці стіни українські, єрусалимські, він хоче зруйнувати. Він хоче народ Божий знищити. Він хоче зробити так, щоб ми з вами мали тільки одного московського попа, а не обирали ті майданчики, які Бог створив сьогодні у православних, у католиків, у протестантів, в церкві Перемога, де ми з вами сьогодні маємо благословіння і свою велику місію. І ти скажеш, ну, що ти порівняв там, Іосиф, це ж Іосиф, це ж Неємія, типа. Нічого собі, подождіть. Ви що думаєте, Неємія – це виночерп. Ви що думаєте, що крутий там, ну, якась там дуже серйозна, поважна професія у нього була? Це проста людина. Проста людина, але ця проста людина стала непростою, коли вона взяла відповідальність за те покликання, яке Бог дав конкретно їм. Тому, коли ми зараз кажемо про 21 сторіччя, що важливо і за що ми будемо зараз молитися? Ну, по-перше, ми будемо молитися за надприродний захист і за єдність сьогодні нашої земної влади. Це дуже необхідно, тому що ми з вами знаємо про принцип того, коли порушується єдність, да, що будинок не встоїть, коли він всередині розколиться. Єдність повинна бути у всіх абсолютно сферах. Перше. Друге, що потрібно нам сьогодні, про те, що... Ви знаєте, хто самі законослухняні громадяни вообще в будь-якій країні? Християни. Ну так же чи ні? Ну ми ж всі щось не уверенно, ребята, що то ви не уверенно сказали. Ну, законослухняні чи ні вже? Все ж нове вже пройшло, все. <laughs> Ну, уйдут, я думаю, в конце реабілітації ці колебания, да? <laughs> Алілуя. Самі законослухняні громадяни – це українці-християни, да? <laughs> Тому що ми дотримуємося закону, ми платимо податки, да? Ми поважаємо, ми благословляємо і ми молимося за владу. Да? Завжди є виключення. Ми розуміємо, що джерелом зла є ніколи не влада, є джерелом зла дьявол і духи злоби піднебесної, які можуть впливати на людей, яких Невіруючих. І нам потрібно це відділити і зрозуміти. І розуміючи свою відповідальність, ми також будемо молитися за те, щоб зараз дуже важливі речі відбуваються в країні. Влада державна поділяється, знаєте, виконавча, законодавча і судова, да, або система правосуддя, да, ще. І кожна із цих влад виконує свою функцію. Зараз на порядку денному приймається закон, вірніше, розглядаються всі поправки, закон про мобілізацію. Чому він важливий? Він важливий і нам сьогодні для священнослужителів важливо, щоб влада підтримувала сьогодні все, що те запропоновано Радою церков через там декількох депутатів для того, щоб священнослужителі вони мали сьогодні відсрочку. Тому що пастир, єпіскоп, ксьондз, поп і інше, вони мають сьогодні займатися паствою. По вірі, по бажанню, по відкриттю кожен із них сам приймає рішення сьогодні відносно того, іти йому воювати чи ні. Але паства повинна бути сьогодні з пастирем. Амінь. Ми минулого разу говорили про це. Ви пам'ятаєте, як ізраїльський народ в числах, як він відділив левітів від регулярної армії. Тому нам важливо що? Що ми будемо молитися сьогодні за наших депутатів, про те, щоб наш великий Бог сьогодні впливав на їх рішення. Я не знаю, там є віруючі у нас депутати чи ні? Сань, коли вже ти будеш депутатом? Що ми тоді вже не за закони не будемо молитися. Ми знаємо, що закони нормальні будуть прийматися. <laughs> Але зрозуміли, да, ви зрозуміли посил, за що ми сьогодні будемо молитися. Нам важливо, ось прийняла Верховна Рада там за легалізацію цього канабіса медичного. Да? Прийняли канабіс, всі ж кажуть, що благі целі. Які благі целі? Не було знеболювальних до цього, да? От канабіс поміг. Сейчас мы уже будем, сейчас зайдут сюда. Корпорации, зеленые корпорации зайдут сюда и будут, короче, продавать медичний канабіс. Все, помогло, все рішили. Тим помогли, тим помогли, тим помогли. Це що? Це нас не влаштовує. Всі ці гендерні ізвращення, які приходять, які додають сьогодні до чоловіка, до жінки все щось інше, 40, 50, якісь нових гендерів. Це все настільки таке заблуждення ворога, і ми ні в коїй мірі ми не можемо цього допустити. Щоб наші діти, щоб наше суспільство одобряло, щоб, не дай Бог, знаєте, як з Сполучених Штатів він мені позвонив служитель, розказав таку історію. Що відбулося? Відбулось Прийшла людина в церкву з хворими очами. Пастир підійшов, почав молитися, возлагати руки на очі. Люди, які там поруч прийшли нові на служіння, написали на нього, визвали поліцію, якусь знайшли кваліфікацію. 14 років загрожує пастирю. <clears throat> В порівнянні, як закон може впливати сьогодні на нас. Тому нам важливо молитися за владу. Нам важливо, щоб влада приймала рішення, які співпадали сьогодні з тими Божими стандартами, які ми знаходимося які знаходяться сьогодні в Біблії. Як це робити? Як це робили Іосиф, як це робив Неємія, як це робили всі, всі, всі інші люди вірі, які ми читаємо сьогодні в Біблії. Дуже багато речей ми можемо змінити. Да, тут, в Житомирі, да, зараз. Хто в це вірить?